Доброго дня, мої любі малята! Перед тим, як розпочати роботу, хочу познайомити вас з девізом нашого заняття. Не просто слухати, а чути. Не просто дивлюся, а бачу. Відповідаю та міркую, плідно я працюю. Щоб чітко та чисто вимовляти слова, промовляємо чистомовку. Ра, ра, ра. Починається гра. Ро, ро, ро. Несемо відро. Ру, ру, ру. Продовжуємо гру. Ри, ри, ри. В небі сині хмари. Ар, ар, ар. Загудів комар. Рі, рі, рі. На дворі снігурі. Як добре, що ми з вами можемо і вміємо спілкуватися один з одним, читати книжки, складати вірші, пісні, висловлювати свої думки та бажання. У цьому нам, звичайно, допомагають слова. Давайте їх умовно позначимо рисочкою. Вони можуть поєднуватися один з одним за допомогою маленьких слів. Цих помічників ми позначаємо маленькою рисочкою. Вони вказують на слова або їх з'єднують. Так з'являються речення. А що ж таке речення? Речення – це маленька казочка, у якій про щось або про когось розповідається. Речення бувають різними, маленькими і великими. Можуть складатися з одного або двох і більше слів. Найчастіше у кінці речення ставлять крапку. Кожне речення, звичайно, можна записати словами, а можна за допомогою схеми, де кожне слово буде виглядати окремою рисочкою. Довга рисочка – це звичайне слово. Маленька рисочка – це слово-помічник. Початок речення буде починатися великим куточком. Давайте спробуємо скласти по картинці декілька речень за допомогою такої схеми. Спочатку треба розглянути картинку, визначити, хто або що зображений на ній, яку бачимо дію, а також звернути увагу на маленькі деталі, які обов'язково повніше доповнять сюжет малюнка. Скільки у реченні рисочок, стільки буде слів у реченні.
А зараз я вам пропоную трішечки відпочити та зробити невеличку гімнастику для ваших оченят. Дивіться уважно за нашим тигренятком та повторюйте рухи за ним. Молодці, дітки, ми трішки відпочили, а тепер я хочу вам запропонувати спробувати за допомогою схем та картинок скласти речення. Ну що, спробуємо? Перша картинка, на ній ми бачимо 4 схеми речень. Всі речення складаються з 3 слів. Діти, розгляньте схему під номером 1. Кого ми бачимо на малюнку? Так, дівчинку і перукаря. Що робить перукар? Так, вірно, стриже. За допомогою цих слів зараз ми з вами складемо речення. Перукар стриже дівчинку. Молодці, дітки, бачите, це зовсім не складно, а навіть цікаво. Пропоную вам ще одну картинку. Спробуйте самі задати питання і побудувати речення. У кожного з вас буде своє речення. Все залежить від вашої уяви та фантазії, а я вам трішечки допоможу. Так, дітки, подивіться на схему під номером 2. Кого ми бачимо тут? Кота. Що він робить? П'є. А що п'є? Молоко. Складаємо речення. Кіт п'є молоко. Наступна, третя схема. Кого ми бачимо тут? Їжачка. Що він робить? Несе. Що несе їжачок? Грибочки. Складаємо речення. Їжачок несе грибочки.
І четверта, остання схема. Кого ми бачимо тут? Корову. Що вона робить? Жує. А що жує? Траву. Складаємо речення. Корова жує траву. Молодці, дітки! А тепер я впевнена, що у вашому мовленні з'являться гарні і цікаві речення. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!